Доброго дня, шановні колеги. Я хотів би зупинитися на проблемі проєктування курсу для змішаного навчання. Перш за все, треба зупинитися на деяких термінах, які використовуються при створенні змішаного навчання, а саме хмарних технологіях, електронне навчання, дистанційне навчання, яке інколи вважається як еквівалентне визначення, це відкриті освітні ресурси, відкрите навчання, мікронавчання, масові курси та куратор змісту. Це те, що з'явилося зараз в інтернеті, широко використовується і впливає на змішане навчання. Ну, хмарні технології, ви бачите, вони дуже широко використовуються, тому що дозволяють управляти спрощеними версіями програмного забезпечення, нас захищає від вірусів, можна працювати на простих конфігураціях комп'ютерів. Відкрита освіта вже давно розвивається у всьому світі, це свобода вибору, часу, місця, форми. Вона використовується для школярів, викладачів, дорослих. На жаль, вона поки що не дуже розповсюджена у нас в Україні. Відкриті освітні ресурси – це теж база змішаного навчання. Ми зараз можемо знайти в інтернеті не тільки підручники, там, тексти і так далі, а і окремі модулі, невеличкі додатки, які ми можемо використовувати у змішаному навчанні. Ну, ранжування, яке постійно відбувається у світі, показує нам, що змішане навчання знаходиться на першій сходинці, воно використовується дуже широко і, зрозуміло, ми повинні займатися цим напрямом. Но для того, щоб зупинитися на змішаному навчанні, нам треба, по-перше, чітко розуміти, а що ж таке дистанційне навчання. І саме я хотів звернути вашу увагу на розуміння дистанційного курсу, як запланованої викладачем діяльності для засвоєння структурованої інформації. Ну, а дистанційний процес – це просто відтворення традиційного навчального процесу. Дистанційне навчання забезпечує високу якість навчання через заохочення контактів, швидкий зв'язок, мотивацію і так далі. Як виглядає Тижневе заняття дистанційного курсу, а це важливо при плануванні діяльності. Ви бачите, тут є обов'язкова мета, є план роботи, є завдання і теоретичний матеріал, який підтримує це завдання. Розвиток змішаного навчання неможливо зараз представити без масових відкритих курсів, ну, які зараз ви бачите по циклу Хартнера, пройшли свій максимум ейфорії у лютому 2013 року. У листопаді 2013 року вважалось, що ці курси є паршивим продуктом. Зараз іде розвиток цього напряму, і він буде впливати на навчання. Зрозуміло, що створення якісних дистанційних курсів, змішаних курсів неможливо без навичок куратора змісту. Це база, яка покладена в основу змішаного або інколи кажуть гібридного навчання, яке передбачає 30-70% діяльності через дистанційне навчання і інше – це очні навчання. Ми можемо порівняти очне, дистанційне і змішане навчання, якщо поглянемо на от такий, ну, невеличкий курс, який має щотижнево проходить лекція, практика, лабораторна робота, семінар. У дистанційному навчанні ми бачимо, лекцій немає, є робота з матеріалу тестування, практика – це практика, але індивідуальна. Тести використовуються для підготовки роботи, а форум – це дистанційне обговорення питань. У змішаному навчанні ми можемо гнучко поєднувати ці форми. Ми можемо давати відеолекції, але очно робити аналіз лекцій. Ми можемо частково практику робити у класі, але потім треба доопрацьовувати вдома і так далі. Ну і так само ми можемо форум, семінар робити дуже цікавими, дуже продуктивними. І, відповідно, якщо ми подивимось на цей малюнок, ми побачимо, що у нас дуже широке поле для змішаного навчання. Ми можемо йти з традиційного навчання або йти від дистанційного навчання. Ну і в залежності ми будемо отримувати різний рівень дистанційних змішаних курсів. Ну, задачі змішаного навчання, ви бачите, це розширити освітні можливості студентів, стимулювати їх, трансформувати стиль педагогів та персоналізувати навчальний процес. Як правило, змішане навчання передбачає самостійну роботу, аудиторну інтерактивну роботу і продовження інтерактивного навчання на робочому місці. Перший проєкт ми можемо уявити таким собі, який, ну, перший проєкт, коли ми з вами відштовхуємося від традиційного навчання. У цьому випадку ми бачимо, що нам обов'язково треба робити. Оцінки повинні бути у режимі реального часу і доступні онлайн. Це обов'язково. Ну і різноманітні методи доставки, і дуже обережно відходити від стандартів традиційної освіти. А далі нам треба з вами розподілити, яка діяльність буде через онлайн, яка буде відбуватися в аудиторії. Зрозуміло, що в онлайні ми можемо студентам запропонувати познайомитись з основними знаннями, основними фактами, принципами, отримати найпростіші навички роботи з матеріалом і виконати деякі нескладні практичні завдання. І тоді ми можемо в класі вже організувати публічні виступи, прийняття рішень, розв'язання проблем, формування невербальних навичок. Але якщо ми хотіли би створити якісний змішаний курс, який би можна назвати гібридним, тобто який, ну, будемо казати, по своїм властивостям набагато краще, ніж його властивості його складовим, нам треба користуватися технологією ADDIE, яка передбачає етапи аналізу, проєктування, розвитку, виконання і оцінки. На етапі аналізу ми аналізуємо цільову групу, діяльність спеціалістів, формуємо завдання на виконання, засвоєння відповідної діяльності. На етапі проєктування ми формуємо послідовність змісту, вибираємо методи, Проєктуємо навчальну програму. Далі ми створюємо план занять, презентацію курсу, вправи робимо, контроль знань прописуємо, формуємо, перевіряємо, як це робиться з обраною аудиторією, і оцінюємо наш курс з різних сторін. Це така лінійна послідовність, це системний підхід до створення будь-якої програми навчальної, і, зрозуміло, це треба використовувати у змішаному навчанні. Якщо казати про змішане навчання, ви бачите, тут на кожному етапі можна виділити такі питання. Наприклад, на етапі аналізу визначити найбільш складні поняття. На другому етапі чітко сформулювати цілі навчання і розподілення на очні дистанційні компоненти. На розвитку ми виділяємо найважливіші елементи і реалізуємо їх, запускаємо курс, оцінюємо і так далі. Але, зрозуміло, системний підхід вимагає чітко визначити мету навчання, тобто поведінку, знання, вміння, які повинен демонструвати студент, і очікувані результати. Визначення мети. Мета визначається через три такі складові: виконання, умови, критерії. Виконання базується на дієсловах діяльнісних, тобто написати, рахувати, виділяти. Заборонено використання дієслів типу розуміння, знати, вміти, цінувати, бути знайомими і так далі. Ну і, зрозуміло, ми повинні базуватися, використовувати дуже широко таксономію Блума, яка нам допомагає не тільки сформулювати цілі, але і дуже якісно оцінити результати нашої роботи в навчальному процесі. Дистанційні курси ми можемо отримувати через змішання активностей. Це, як правило, йдуть у курсі вправи. Може бути на курсовому рівні, це робиться на рівні кафедри, програмному це вже на рівні інституційному, це на рівні університету, кафедри, де ми комбінуємо різні програми, повністю очні, повністю дистанційні, змішані і так далі, для досягнення відповідної освітньої мети університету. Можна комбінувати структурований, неструктурований матеріал, Самостійна колаборативна робота, поєднання роботи і навчання. Змішане навчання базується на деяких моделях. Ну, от тут вони в даному слайді представлені не всі. Більшість це, ви бачите, ротаційні моделі. Серед ротаційних моделей на даному етапі виділяють перегорнуте навчання, Flipped Classroom. Я хотів би саме на них зупинитися, тому що вони базуються на трьох складових: А. Самостійна робота за комп'ютером, Б. Робота в групі, С. Це обговорення у класі. І якщо ми подивимося, вони всі відповідають таксономії Блума, і ми ними можемо користуватися. Інструменти для змішаного навчання – це в першу чергу створення відео. Відео повинно бути не довше 6 хвилин, як показує нам статистика розвитку масових відкритих курсів. Ми можемо користуватися тут різними інструментами, у більшості хмарними. Ви бачите, тут є створення відео, редагування відео, це ми можемо в YouTube робити, створення відео через додавання звуку, тестування, відео з коментуванням і можемо проводити відповідні уроки. Викладач відіграє велику роль у цьому напрямі. Ви бачите, він може бути художником у студії, мережевим адміністратором, тобто надавати інструменти, консьєржем, створювати відповідну атмосферу, куратором – це надавати практично нові матеріали. Ну і, розуміло, він повинен бути готовим вчитися, відкритим до нових стратегій, бути лідером у своєму навчанні. Дякую за увагу.